Вітаю вас! Один з моїх спонсорів попрохав мене зробити відео, співставити Китайську Народну Республіку і Радянський Союз. Спочатку хотів зробити для спонсорів, давайте зроблю для всіх. Але прем'єрний показ буде для спонсорів, а всіх. Ну, це, скажімо так, от з рубрики Олександр Охріменко розповідає історію. Ну, це не зовсім історія України, скоріше історія Китая і Радянського Союзу, але цікаво. Ну що ж, давайте дійсно співставимо. Почнемо із часу. Дивіться, оці всі забувають, дуже забувають. Я багато коли відео робив, завжди говорив, ну припиняйте, ну що ви їй Богу, ой, там Горбачов. Говорю, не міг Горбачов це зробити. Не міг. От я вам зараз трішечки нагадаю. Ну, Радянський Союз існував, як сказати, 70, навіть більше. Ну, давайте так, якщо принципово, він з 22-го року. Але якщо брати все-таки жовтневий переворот, Ленін завжди називав це переворот, ніколи революцію не називав, то 1917 все-таки. Ну так же ж? Да, до 1900, ну давай, 91-го, точніше, ну, така історія Радянського Союзу. А от Китай трішки не так. Ну, по великому рахунку, Китай фактично, от, ну, якби переміг в 49-му, 1949-му, не в 45-му. Я от не знаю чомусь в 45-му якраз в 49-му. Але фактично, ну, от, зміни, які відбулись в Китаї, коли Китай став на шлях відбудови капіталізму, да, після смерті Мао, але теж не зразу. Там, ну ви не пам'ятаєте, там була така банда чотирьох, Гоафен і так далі. А потім Ден Сяопін дійсно здійснив державний переворот, ну, захопив владу і, ну, по великому рахунку, це 80-ті роки. Ну, якщо ну, там 70, ну, от, поки він там ще розсівся і так далі. І тому виходить з 49 по 80. Бачите, різниця велика. Оце фактично, можна сказати, що Радянський Союз існував із 1917 по 92, а от Китайська народна, от якраз соціалістична, існувала з 1949 по 1980. Після цього, дивіться, на сьогоднішній момент, ну, якби Китай, червоні прапори залишились, мавзолей залишився, Мао залишився, але, звертаю вашу увагу, я колись там показував вам кількість мільярдерів. От Китай на сьогоднішній момент, ну, не скажу, що саме лідер, але входить І там дійсно велика кількість офіційних мільярдерів. Причому більшість їх членів ЦК КПК входять в владу. Просто розумієте, вони ці прапори залишили, але капіталь, там нема соціалізму, немає близько. А прапори залишились. Тому от якщо рахувати, от співставляти Радянський Союз і Китайську народну за часів Мао, да, це можна. Зараз, ну от ця китайська народна, вона нічого спільного не має, не з радянським, це чисто, от США і Китай це зараз от модель та ж сама. Різниця тільки в тому, що там є червоні прапори, там нема. Хоча от зараз критикую, що в США теж там соціаліст, соціаліст. З часом розібрались, да. А тепер ще раз нагадую, ну просто звертаю вашу увагу. Дивіться, Горбачов дійсно намагався реалізувати реформи Косигіна. Колись Косигін це пропонував, але він пропонував це зробити ще в 70-ті роки. Там Брежнєв, ну там Суслов був проти, ну коротше, воно нічого не вийшло. А Горбачов намагався, він знав ці документи, знав реформи, що пропонував, знав, тому що в Політбюро це все було. Да, воно було закрито, що ви зрозуміли, там є. І він намагався це зробити, але вже було пізно. В якому розумінні? Розумієте, навіть якщо б, напевне, Косигін нам захотів, Косигін, щоб ви зрозуміли, що він хотів зробити. Він хотів вернути НЕП. Косигін взагалі під час НЕПу, ну якби був успішний бізнесмен, <laughs> да. Але потім так своєчасно убіг і став таким успішним і так далі, радянським. І от він коли згадував молодість, він думав, що НЕП можна вернути в Радянський Союз. Але вже це було нереально. Чому? Тому що за цей час всіх повбивали. Ну дивіться, куркулів вже, ну можливо, хтось там якийсь залишився, якихось бізнесменів, ті, яким НЕП тоді потім всіх або посадили, або залякали, або знищили. Просто в Радянському Союзі не залишилось людей, які пам'ятали, як робити бізнес. На відміну від Китаю. Дивіться, коли Ден Сяопін починав свої реформи, так трапилося, що велика кількість китайських бізнесменів, велика кількість, були живі. Мало того, коли він же ж, ну, він почав сільське господарство, куркулі всі вернулись. Він фактично, ну, він дозволив колхози, ну, вони називалися них комуни, в нас колхози, розпустив, і з'явились куркулі. Причому, як з'явилися? Вернулись. Тому що він як сказав, що от коли комуна розпускається, то майно, яке забирали, вертається людині. Да. І потім і підприємці ці вернулись. Ну тут ще дивіться, яка ситуація. Якщо при Сталіні куркулів вбивали, розстрілювали, села, в Китаї не так. В Китаї було цікаве покарання. От якщо ти був куркуль багатий, то тебе ні, не вбивали, нічого. Ти просто працював разом з усіма. Ну це було покарання. Ну от ні, не дивуйтесь. Не. Мало того, в Китаї дійсно залишилось дуже багато бізнесменів, капіталістів. У них, знаєте, яке було покарання? Він ну, скажімо так, працював на тому заводі, який він був власник. Оце було покарання. Ну, і така була система покарання. У них взагалі покарання вважається, що це вони якби морально карають. І дійсно там велика кількість китайських бізнесменів, ну, в час же пройшов невеликий, 49-го, ну, залишилося. Вони дійсно, і от вони стали тим ядром, які дали можливість Ден Сяопіну запустити все це. Ну, потім з'явилися нові і так далі. А в Радянському Союзі цього вже не було. І говорю, тому що коли от, ой, там, оце він, там Горбачов, це закон про кооперацію, одні бандюки. Ну, так воно й ви, ну а що ж могло бути? Розумієте? Горбачов взяв модель НЕП, кооперацію, це ідея дійсно Косигіна. І він взяв модель відповідно кооперації і намагався запустити. Але ну, не було цих людей, які не пам'ятають. Були дійсно, ну як, ні, там були дійсно, які намагалися робити реальний бізнес, ні. Але просто, ну, звичайно, що так як в цьому хаосі більше, да, ну, цеховики, бандюки. Ні, в Радянському Союзі була дуже велика кількість цеховиків, які нелегально робили продукцію, продавали. І от вони якраз і стали основою. Ну, це ж трошки не те. <laughs> Да. Тому я говорю, що це дуже суттєво відрізняє Радянський Союз від Китайської Народної. Там не успіли вбити, ну, скажімо, таких розумних людей, а в Радянському Союзі знищили. Що спільне? Ну, ви скажете, ідеологія. Да, ідеологія, да. Ну, дивіться, в свої часи в Китаї обов'язково вчили російську мову, не дивуйтесь. Навіть були забавні випадки, коли дійсно приїздила делегація з Китая, ну і відповідно ж там перекладача, а там в делегації всі, ну хоча б російську мову знали. Да, це причому дійсно були, от приїжджали в Радянську, вся делегація, всі знають російську мову. Ну як знають, то поганенько, але знають. Це було диво, але да. Вчили, вчили. Чому? А щоб читати Леніна, щоб... Да. Ну, взагалі, в Китаї, коли війшли Карл Маркс, Енгельс, Ленін, Сталіна не було, Мао був. <laughs> А в Радянському Союзі бувало там, ну, відповідно, і після Леніна йшов Сталін. Да, така справа. Так що тут десь таке спрацьовувало, дійсно, і це відбувалося. Ідеологія близька. Потім, дивіться, навіть свят, ну, в Китаї там же ж, як ви скажете, трошки теж така специфічна. Якщо вам задам, яка релігія в Китаї? Ні. <laughs> Знаєте, релігія в Китаї, я б сказав, різнопланова. Там є ну, християни, є буддисти, і от конфуціанство – це не релігія, це філософія. І там, розумієте, от сама стара китайська релігія, вона така доволі специфічна, і вона пов'язана, ну, скажімо, з нею боротися складніше. І от тоді, коли в Радянському Союзі боролися з релігією, ну, в Китаї теж атеїсти і так далі, але якщо в Радянському Союзі дійсно священників садили, розстрілювали, церкви знищували, то в Китаї трошки не так. Там була така ситуація, от була церква, ну, або церква і так далі, все залишалось, але священник вже починав працювати, ну дивіться, от є управління культури, і священник вже починав працювати в управлінні культури як держслужбовець. От таке. Да, церква вже вважалася частиною управління культури провінції. Тобто її не знищували, її навіть не закривали, її трансформували, от вона залишалася культовою, саме, але тепер вже державна. От така ситуація. Це дійсно і це, ну, якби теж таке, ну, якось <laughs> дивно, да. От дуже сильно відрізняло. Потім, що ще, ну, я говорю, колхози там були. Ну, у нас, в них комуни, в нас, відповідно, да, технологія та ж сама, забирали, все об'єднували, абсолютно все те ж саме. Те ж саме ж і бізнес. Там спочатку великі підприємства якби націоналізували, потім малі, середні. Ну, по великому рахунку, можна сказати, що в Китаї малий бізнес існував майже до середини 60-х років. Малий середній. Тоді вже його якби... Тобто я говорю, що там дійсно залишилось дуже багато бізнесменів, яких, ну, в 65-му його на тачки вивезли з свого підприємства, потім він ходив як працівник працював, а потім в 80-му дозволили, він і вернули, він став власником і підприємство запустив. От така ситуація. Тобто інтервал та невеликий пройшов. Що ще чим відрізнялося? Ну, знов-таки, і в Радянському Союзі, в Китаї ворог номер один це був капіталізм, США і так далі. Да, ви знаєте, ну, можливо, хтось з вас теж кадри бачив, навчання, готувалися до ядерної війни, ну, ядерну зброю ж Китай вже обзавівся, завдяки Радянському Союзу. І дійсно, вони якби старалися, ну, щоб, ну, десь так, подібне. Да, в Китаї не було чого, те, що було в Радянському Союзі, це ліквідація безграмотності. В Китаї більша частина людей була освічена, <laughs> не дивуйтесь. А в них воно дійсно ще в дуже старі часи, коли тут ще чорт зна що було, всякі там бігали племена, а там дійсно було освічені. Так що тут ці проблеми не треба було. Єдине, що да, була, ну, якби цензура і дійсно буржуазні книжки, ух.
Там, розумієте, яка ще виникла проблема. Там велика кількість поезії, і от визначали, вона буржуазна, не буржуазна, а там є класика. Але теж цікава ситуація, дивіться. Конфуцій це, ну, якби представник такого, ну, дуже давно жив, і це представник фактично капіталізму, феодалізму, капіталізму тих. Але його не заборонили в Китаї. Його не пропагандували, не хвалили, але його вивчали, ну, тобто його твори, праці працював. Ну, це те ж саме, уявіть на хвилинку, щоб в Радянському Союзі Біблію, ну, от, вільно було, розумієте? Ну, просто щоб ви так зрозуміли, там трішки різне, але щоб ви зрозуміли рівень. А там це не забороняли, ні. Я так чому, що дійсно от, Китай, він там, ну, як би сказати, у нього соціаліст, але з такими трошки намеками. <laughs> Що було таке вже в Китаї, чого все-таки не було в Радянському Союзі? Да, там на якому-то етапі Мао ну як перегнув, це він, напевно, умисно зробив. Дивіться, коли став соціалістичний Китай, стала бідність скажена. Там дійсно була ситуація, люди з голоду помирали. Ні, я не жартую. Їжі не вистачало. Кому не... От як тільки з'являються колхози, їжі нема. <laughs> І що в Радянському Союзі? Але, розумієте, в Радянському Союзі ще якось так народ викручувався, а там ж людей більше. І там дійсно картки були і в Китаї, відповідно, як ви розумієте, в Радянському Союзі це все було. І нормоване це теж все було. І дійсно був такий момент, коли нормували їжу, потім почали нормувати одяг. Да, от дуже в старих було видно, що люди ходять майже в однаковому одязі. Да, був. Тобто для того, щоб отримати, ну, купити одяг, треба була картка. І да, була картка там на взуття, на одяг і так далі. Ну, в Радянському Союзі до цього, ну, картки були, але вже, якби це було, ну, на одяг такий елітний, якби вважалось. А так, да. А отут, да, дійсно, це в Китай відрізняв. Тобто вони дійшли системою нормування, системи контролю до такого, що вже, ну мало того, там навіть в Китаї піднімали питання відмінити гроші взагалі, все розподіляють по карткам. Ну навіщо гроші, якщо є картки? Тобто, от людині даються картки там на їжу, на одяг, там на що? На послуги, все. От йому дають, і він використовує. От таке дійсно не зробили, але таке хотіли зробити в Китаї, да, така ситуація. Але в Китаї дійсно, я говорю, от моменти, коли нормували, було більш жорстокі. Ну, бачите, Голодомор був в Україні, був в Китаї, був. Причому, ну, знов-таки пояснювали природні умови, погані, але в дійсності це колхоз. І там, і там та ж ситуація, що скажен, ну... Так що, як бачите, тут, от, це ще раз покажу, як тільки з'являється колектив, от, люди будуть самі обробляти землю. Люди п'янствують, бездільничають, не обробляють зараз. А тільки приватне працює зараз. От така ситуація. Ну, що іще, як би було сказати, ну, свій час взагалі була велика дружба Китай, Радянський Союз, ну, коли оце Сталін і Мао був.
Але не весь час. Дивіться, там просто, щоб ви зрозуміли, дійсно був момент, коли, так сказати, ну, Мао підмазувався. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, Мао став керівником комуністичної партії після того, коли вбив цих керівників, ну, його якби... Мао – це представник Комінтерна. Тобто його фактично от Москва підготовила, заслала, він там зробив державний переворот комуністів, ті, хто був проти, їх знищив. Але він же не сам, не сам. Він з НКВД, там була така цікава ситуація. І після цього він дійсно, ну, якби був молодший син. І от коли він прийшов до влади, він приїхав до Сталіна, Сталін його так прийняв, так вальяжно, да. І це все було. Ну, як ви самі розумієте, на якому-то етапі, ну, Мао почалося тяготіти, ну, типу, ну як же так, що ж ти, в мене ще там якогось пацана. І він намагався, навіть Сталін на нього пару раз рявкнув, він так злякався. <laughs> Було таке. Так що да, така ситуація була. Ну, він йому пригрозив, що якщо він буде погано слухатись, о. І тоді, коли от дійсно помер Сталін, ну, звичайно, Мао розцвів, там, почав випендрюватися, почав те саме, що да. Ну, просто вже ж не було Сталіна. Тобто, оце приниження, яке було тоді, він вже, ну, все. Да, дійсно, при Хрущові відносини зіпсувались. Ну, дивіться, там, звичайно, офіційно вважається, що от Сталін не хотіли поважати. Ні, ні, причина банальна. Дивіться, при Сталіні дійсно Радянський Союз фактично дотував Китай. Ну, дивіться, відправляли там сировину, ті ж продукти харчування. Це все якби відправляли, а гроші забували брати. І це дійсно було, і це давало Китаю, ну, в принципі, непоганенько. Тобто вони отримували, грубо говоря, товари, за які не платили. Ну, вважалося, що вони за їх потім поставлять в Радянський Союз інші товари. А на практиці вони або не поставляли, або поставляли менше. Зрозуміли? Оце було при Сталіні. Ну, Сталін якби, ну, він ну, Мао принизу, а Сталіні підкорм. Тобто, фактично, Радянський Союз при Сталіні кормив і утримав Китай. Отак. Ну, я вже мовчу про заводи, ядерну зброю, зброю взагалі, танки і так далі. Це все поставляв Радянський Союз. Тобто, фактично, забрали людей, які, ну, радянських людей віддавали китайцям. Да. І це теж була ж одна з, ну, пояснювали, що чого в Радянському така бідність. Тому що забирають, кормять Китай. Да, це впливало однозначно. Хрущов це припинив, точніше Маленков почав, а Хрущов підтримав, тому що говорить, ну скільки можна вас кормити зараз засранці. Ну тим паче, що, розумієте, ну ладно ще там торгівля, ну давайте нам щось. А вони, ой, ми бідні, нещасні, нема. І оце був конфлікт. Тобто там ніякого відношення Сталін не мав. Просто там конфлікт був чисто меркантильний. І там дійсно ці перемовини Мао з Хрущовим, ну вони намагали. Ну, Хрущов як пропонував? Давай торгувати. Все, хватить, ми вас, да, браття і так далі, але давайте торгувати, значить, ви нам продаєте, ми і вам продаємо.
За гроші. Ну, Мао, звичайно, Мао не мог на це погодитися, в нього не було грошей. <laughs> Не дивитися. І тому тож розірвалися зв'язки, вороги і так далі, і так далі. Ну, всі, напевно, чули про культурну революцію в Китаї. Дивіться, це те ж саме, що в Радянському Союзі Сталін зробив оце 30 роки. Абсолютно. Просто, ну, повністю Китай зайшов в страшенну кризу. Всі вже зрозуміли, що соціалізм – це тупік. Люди, незважаючи на всі КГБ, КН, бузіли. Плюс буза була вже на рівні партійців. Ну, комуністи говорили, ну що ми зробили? Бідність. Їсти нема, нічого нема, одні червоні прапори, дурь. І оця буза вже була. І от тоді дійсно Мао придумав культурну революцію. Ну, Сталін придумав шпигунів ловити. О, хто ж почав там їх направо-наліво цих людей, ГУЛАГ, так далі. А Мао трошки, ну, красиво, по-китайськи. В чому суть китайської революції? Він взяв і сказав, типу, от, мол, старі оці комуністи, вони зрадники, мерзотники, а от молоді, студенти, робітники, вони самі-самі правильні і треба їм віддати владу. Ну, молоді завжди дурні, вони ж не розуміють, що їх ошукують. Да. І він дійсно підтягнув молодь, і ці молоді почали в прямому розумінні того слова знущатись над старими, там, ну, як сказати, я б сказав, большевики, комуністів. Там він вийшло, він зробив, він з руками оцих от молодих, активних комсомольців і так далі, зачистив стару гвардію. Да, він її зачистив під себе. І як результат, після цього він уже, що називається, міг там царствувати, тому що він убрав всіх тих, хто йому Мао допоміг стати, ну, прийти до влади, створив китайську народну, він їх зачистив. Ден Сяопін тоді його відправили працювати. Ну, я говорю, от покарання було специфічне. Да, не було, там правда бували моменти, що ці молоді перегибали, вбивали, калічили. Але, як правило, покарання було яке? Відправити там от, член політбюро, його відправляють працювати уборщиком на завод. Ви зрозуміли? Ні, не садили. От він уборщик на заводі. О, там таке покарання, покарання. Ну, а в Радянському Союзі ви знаєте, що ГУЛАГ, розстріл, там, будівництво. Хоча дійсно дуже багатьох людей відправили, ну, дійсно, от на такі роботи, де, ну, важко було вижити, тому що, ну, от відправляють каменоломню робітником, а він, ну, стара людина. І таке було в Китаї. Тому якась частина дійсно померла. А потім оці хуанбінів, ці молодих людей, які допомагали Мао зачистити, він їх всіх відправив теж. Ну, знов-таки, села, кар'єри, в роботу, зачистив. Молодця, отут те ж саме. Ну, ви знаєте, що фактично пам'ятаєте, що Сталін що зробив? Спочатку був Ягода, поставив Єжова, який зачистив всіх людей Ягоди, а потім поставив Берію, який зачистив всіх людей Єжова. Класика, абсолютно. Так що тут все співпадає, <laughs> це дійсно. І це дійсно терор. І там, ну, якщо в Радянському Союзі Якось так згадують, то потім дивіться, навіть коли Ден Сяопін вже вернувся, він, ну, чисто по-китайськи, вони зробили вигляд, що цього всього не було. От це є, але вони почали це не згадувати. Тих, кого колись хвалили, вони просто якби підзабули. Але вони просто зробили вигляд, що цього не було і все. От, ну, була культурна революція, помилки. Ну, звичайно, всі можуть з ваших згадати, що в Китаї були абсурдні реформи, це коли вбивали всіх горобців, тому що там хтось порахував, що горобці з'їдають дуже багато зерна, голод і так далі. Да, це було. Дійсно вбили велику кількість горобців, а потім завозили. Да, таке було. Дійсно була така ситуація, що вирішили виплавляти метали, почали будувати такі, ну, примітивні якісь там металургійні, там метал почали робити, він неякісний, його потім викидали. Це теж було. Але це якраз оце є агонія, коли Мао вже все зробив, ну, зачистку зробив, всіх убрив, і він все рівно ж покращення ніякого, і він щоб якось, тобто йому от любу бредову ідею він намагався реалізувати. От така ситуація. І по великому рахунку, да, в Китаї теж чекали, дуже чекали, що він помре. І коли він помер, ну там ще був така драка за владу, поки Ден Сяопін не прийшов і знищив все, що було з Китаєм. Ну, мається на увазі всю економічну модель, яка була при Мао, знищена. Як результат, зараз Китай капіталістична країна, мільярдери, бізнес, акції, гроші. І на сьогоднішній момент, ну, говорять, от залишається фасад, але за фасадиком класичний капіталізм. Причому звертаю вашу увагу, що в Китаї пенсій нема. В Китаї соціальна програма доволі, ну, соціальний захист на порядок менший, ніж в Україні, не дивуйтесь. В Китаї, да, якби зарплата вища, але дуже багато людей, які або не мають роботи, або їм дуже мало платять. Ну, взагалі, в Китаї оце розшарування скажене, дуже скажене розшарування. Там є багаті і дуже велика кількість бідних з точки зору Китаю. От така ситуація. Так що таке от вийшло відео. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.